Громадський активіст Максим Сістук в оточенні поліцейських. Чоловік хоче перекрити рух по вулиці Рівненська у Костополі. Правоохоронці проти. Між чоловіками зав'язується дискусія, але домовитися вдається.
Я попередив, що я прийду, буду перекривати дорогу. Приїхала поліція, замначальника поліції пообіцяв мені поговорити з нашим В О міського голови, спільне, як то говорить, рішення прийняти в нашу сторону, нам допомогти.
Максим розповідає, на сесії двадцять п'ятого серпня депутати Костопільської міської ради своїм рішенням закрили початкову школу у селі Мар'янівка. Там навчався його семирічний син та троє інших учнів. Чоловік каже, із травня оббиває пороги міської ради, але марно. На рішення депутатів ані його, ані звернення інших батьків не вплинуло. Відтепер діти мають ходити за чотири кілометри у Пеньківську гімназію. Батькам пропонують або вести учнів самостійно, або саджати на рейсовий автобус.
Рейсовий автобус іде в вісім тридцять, від'їжджає з села, це дитину потрібно розбудити в сім годин, о сьомій годині розбудити, поки собрати, вмити, накормити. І в три години автобус приїжджає звідти. Дитина туди, виходить, на дев'ять школу доїжджає, навчається до дванадцяти, до першої, і тоді до без двадцяти три дитина десь гуляє, ніхто за нею не дивиться.
Навчався у Мар'янівській початковій школі і дев'ятирічний Назар, який цьогоріч йде у третій клас. Хлопець має вроджені множинні вади розвитку. Він із мамою теж приїхав на своєрідний протест. Жінка розповідає, громадським транспортом свого сина у школу не відправлятиме категорично, не підходить і сімейна форма навчання.
Сьогодні перший дзвоник, а людські дітки пішли на перший дзвоник, а моя дитина не пішла, бо нашу школу закрили. Я хочу, щоб влада звернула увагу, ми зверталися неодноразово, щоб влада звернула увагу на нас і дали нам шкільного автобуса. Може, можливо, на даний час нема шкільного автобуса, то можна з якимось перевізником домовитися, щоб суто діток возили.
Дорогу Максим Сістук так і не перекрив. Поліцейські попередили чоловіка про кримінальну відповідальність та можливе покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Перевіряти серйозність цих слів чоловік не став. Натомість відбулася зустріч у міській раді. Після годинного діалогу всі залишилися на своїх позиціях. Управління освіти наголошує на тому, що школа закрита остаточно. Там немає ані внутрішніх, ані зовнішніх вбиралень, а опалюється заклад грубкою. Також вартість навчання там одного учня найбільша в громаді.
Перебування дитини, однієї дитини упродовж року в даному навчальному закладі державі обходиться дев'яносто тисяч гривень. Тому прийнято рішення про те, що Мар'янівська філія буде закрита. Ми пропонуємо дітям продовжити навчання у Пісківській гімназії Е, І запропонували батькам різні способи отримання освіти.
Один із основних варіантів – навчання у гімназії, яка за чотири кілометри. Шкільного автобуса немає, міська рада готова оплатити власнику рейсового автобуса проїзд учнів із села Мар'янівка. Втім, спілкування із батьками ще триває, остаточного погодження від них немає. В свою чергу мама Назара після зустрічі роздумує над тим, аби самостійно возити сина до школи. Не знає, куди краще, адже є ризик, що гімназію, що за чотири кілометри, теж можуть за кілька років закрити. Ймовірно, возитиме сина за шістнадцять кілометрів у ліцей.
Чому її це питання зацікавило? Бо Паньківська гімназія, вона є нечисельною і через демографічну ситуацію, можливо, з часом стане початковою школою.
Відкривати знову Мар'янівську школу не будуть. Відтак батькам уже потрібно приймати рішення, куди далі віддавати дітей. Наостанок в управлінні додали, на такі кроки змушені йти через недостатнє фінансування та реформування освіти в Україні. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал I T V.